Менеджер відмовляє ветерану в розкішному готельному номері, не розуміючи, що він є власником готелю. Фоє готелю «Імперіал Гранд» було вилизаним до блиску. Мармурова підлога, кришталева люстра, дівчина у дизайнерській формі біля ліфта, запах дорогого парфуму, що тонко витав у повітрі. Тут усе було створено для того, щоб вразити, а ще відсіяти. Менеджер рецепції Антон, тридцятирічний, із зачосом, годинником за три тисячі доларів і поглядом, який миттєво сканував, хто свій, а хто зайвий. У його очах люди розділялись не на клієнтів і гостей, а на вартісних і прохідних. Саме в цей ідеальний простір о чотирнадцятій тридцять шість увійшов чоловік. Темна куртка, потерта тростина, чоботи з подряпинами. Хода рівна, хоч і з напругою. Очі глибокі, втомлені, але уважні. Він не виглядав як турист і точно не як цільова аудиторія. Антон одразу зреагував. Усмішка на обличчі увімкнулась, як автоматична відповідь, але очі холодні. «Доброго дня», – сказав чоловік. «Доброго. Ви за бронюванням?» «Ні, але хотів би дізнатися, чи є вільні номери. Один стандарт на одну ніч». Антон не глянув у комп'ютер. Він глянув на взуття, потім на тростину, потім знову на обличчя. «На жаль, номери всі зайняті», – зітхнув фальшиво. «У нас високий сезон, самі розумієте, все розписано. Я щойно перевірив на сайті. Там є вільні», – спокійно відповів чоловік. Сайт не оновлюється в реальному часі. Посмішка стала вже іронічною. Ми працюємо з пріоритетними клієнтами. Постійні, бізнес-клас, певні партнери. Ми дуже вибагливі щодо сервісу. Це добре, коротко кивнув чоловік. Я теж. Антон злегка зігнувся вперед, схилившись до екрана монітора, не натискаючи нічого. Просто, без образ, звісно, але ми маємо певний стиль. Перший певний рівень. Такий, як ви. Він зробив ледь помітну паузу. Рідко до нас заходять, частіше через помилку. Можливо, відповів ветеран спокійно. А можливо, не всі приходять показати гаманець. Антон закотив очі, ледь помітно, але цього було достатньо. Перепрошую, сказав він сухо, вже не намагаючись приховати зверхність. Усе зайнято. Гарного дня і вам, відповів ветеран, і пішов. Повільно, не тремтячи, не обертаючись, фоє миттєво повернуло собі свій вигляд стерильної вітрини. Антон натиснув кілька клавіш. Для годиться. Потім поправив краватку, посміхнувся новому клієнтові у брендовому костюмі і забув про старого з тростиною. Але той не забув. І вже за півгодини повернеться. Не гість, не прохач, власник. Перепрошую, сказав ветеран, не змінюючи тону, але я все ж попрошу ще раз перевірити наявність номерів.
Ви навіть не подивились. Менеджер, який щойно люб'язно обслуговував клієнта з Італії, різко знову повернувся до нього, вже без посмішки. Очі в Антона стали жорсткішими. Я ж сказав, кинув він тихо, але з отрутою, у нас немає номерів. І якщо чесно, навіть якби були, вони не для кожного. Ми обслуговуємо клієнтів, які можуть дозволити собі щось краще за військову пенсію. Він вимовив це голосніше, ніж потрібно. Так, щоб чули всі, хто стояв у фоє. Одна жінка у дорогому пальті стиснула губи, але нічого не сказала. Чоловік із валізою позаду перевів погляд у вікно. Бариста за стійкою зробила вигляд, що рахує чашки. Кожен почув, але жоден не втрутився. Ветеран стояв рівно. Ви вирішили все за мене? Я вирішив за заклад, відповів Антон холодно. І не витрачайте ні свого, ні мого часу. Ми не бюджетна готельна сітка, у нас статус, перший стиль. Стиль не в ціні, сказав ветеран, а в повазі. Антон розсміявся. Це не лекція з етики, це п'ятизірковий готель. Успіхів вам у пошуках чогось скромнішого. Черга мовчала. Ветеран не кинув жодного погляду навколо, не обернувся, не сказав «ви ще пожалкуєте», лише витяг із кишені невеликий блокнот, щось записав і поклав назад. Потім тихо, без поспіху, розвернувся і вийшов. Антон відвернувся майже з полегшенням. Ще один непотрібний клієнт позаду. Але далі, після цієї тиші, станеться те, що запам'ятають надовго. Бо саме зараз десь у кабінеті в центрі міста вмикається інша система. Система, яка не пробачає зверхності. Минуло трохи більше тридцяти хвилин. У фоє Imperial Grand усе було спокійно. Менеджер Антон повернув собі звичний ритм. Люб'язність, посмішка, сарказм у правильних дозах, на правильну аудиторію. Він саме показував французькому клієнту розміщення спа-зони на планшеті, коли двері знову відчинились. Цього разу не повільно, а з тією рівною впевненістю, з якою заходять ті, хто вже знає, куди йде. Першим увійшов ветеран. У тій самій куртці, з тією самою тростиною, але з новим поглядом. За ним двоє. Чоловік у костюмі з портфелем та жінка з планшетом, яка відразу озирнулась навколо і попрямувала до адміністративного входу. Антон спочатку не повірив очам. Посмішка застигла. Він зробив крок до стійки, ніби щоб контролювати ситуацію. Я... Що ви? Пробував щось сказати. Ветеран його не почув. Або зробив вигляд, що не почув. Він пройшов повз стійку, і всі погляди в лобі автоматично перемістились на нього.
Добрий день, звернулась жінка з планшетом до молодшого адміністратора. Нам потрібна конференц-кімната на третьому поверсі. Призначено зустріч із керівництвом. Прізвище Савченко, Олег Савченко. Хвилинку, пробував щось пробурмотіти адміністратор, глянувши в систему. Але тут зазначено, що це, це, уточнив юрист, підійшовши ближче. Це власник, новий, від вчорашнього дня. Документи про перехід готелю в управління інвестфонду «Прометей» оформлено. Пакетний викуп. Підпис Савченко Олег Ігорович, генеральний партнер фонду. В залі стало тихо, як на похороні ілюзій. Антон блід. Його губи шукали слова, але нічого не знаходили. Ми просимо представити список діючих менеджерів на цьому поверсі, продовжила асистентка. Пан Савченко хоче особисто подякувати персоналу за теплий прийом. Юрист не усміхався. Ветеран теж, але в очах Олега було щось, що лякало більше, ніж будь-який окрик. Антон зробив крок уперед. Тихо, вже не так впевнено. Це якась помилка. Я не знав і не мали знати, спокійно відповів ветеран. Я приходив не як власник, а як людина, і хотів дізнатись, чи пускають сюди людей. Тепер знаю. Усі в залі мовчали. Хтось вже знімав. Підготуйте всі внутрішні інструкції, сказав юрист. Ми переглянемо політику і почнемо з кадрових рішень. Із фраз, які тут більше ніколи не пролунають, додав Олег, дивлячись прямо на Антона. Почнемо з вас. Третій поверх готелю був зарезервований для адміністративних приміщень. Тут не було мармуру, тільки скло, матові двері та тиша. За однією з них невелика переговорна кімната. В ній троє людей – ветеран, юрист і менеджер, який ще годину тому вирішив, хто гідний номера. Антон стояв біля стіни. Не сидів, не запросили. На столі перед ним лежав аркуш із фірмовим логотипом готелю. Підпис, печатка. Всього один абзац. Наказ. У зв'язку з порушенням етичних норм поведінки, а також дискримінацією гостя за зовнішніми ознаками, менеджер рецепції Антон Ігорович Задорожний звільняється з займаної посади. З наказом ознайомлений. Підпис Антон прочитав його двічі. Потім втретє. Пальці тремтіли, очі не піднімались. Олег Савченко сидів навпроти. Спокійно, без гніву. В його позі не було помсти, лише чітка рішучість. «Я не кричатиму», – сказав він нарешті, – «і не читатиму вам моралі. Не тому, що шкодую, а тому, що це було б марно». Антон мовчав.
Вперше в житті він відчув, що не контролює ситуацію, навіть не частково. Ви думали, що продаєте сервіс. Ви продавали посмішки, столи, келихи з ігристим. Але справжній сервіс починається не з меню, а з людяності. Ми не будуємо готель, ми будуємо повагу. Все інше – лише опції. Юрист кивнув до паперу. Підпишіть, будь ласка. Антон тремтячою рукою вивів підпис. Мовчки. Коли він вийшов із переговорної і рушив до ліфта, коридором вже стояли інші працівники. Офіціанти, прибиральниці, черговий адміністратор, охоронець. Вони мовчали. Ніхто не зловтішався. Але в той момент, коли двері зачинились за Антоном, аплодували. Не гучно, не театрально, а так, як аплодують після дуже важливої сцени без музики, зі стиснутим горлом. Олег лиш стояв біля вікна, тримаючи тростину в руці. Завтра зберемо всіх, почнемо з простого, змінимо політику і напишемо її не юристами, а серцем. А назва? Спитала асистентка. Назву готелю? Хай лишається. Хай усі бачать, як з імперського можна зробити людський. І він вийшов із кабінету. Не як переможець, а як людина, яка поставила на місце гідність. Наступного ранку в Імперіал Гранд усе виглядало ззовні, як завжди. Блиск підлоги, вічливі посмішки персоналу, тиха музика, запашна кава біля бару. Але щось змінилось, і це щось відчувалось з перших кроків. У фоє, праворуч від стійки рецепції, з'явилась нова табличка. Вона не була позолоченою, не світилась, просто чорний матовий фон і білі літери. Гідність – наша перша послуга. Поруч невеликий екран, на якому без звуку крутились кадри. Люди в різному одязі, з різними тілами, різного віку, кольору шкіри, з візками, тростинами, дітьми, але у всіх спільне. Їх зустрічають із повагою. У соцмережах готелю, які раніше публікували фото коктейлів, лаунж-зон і знижок на спа, вранці з'явився новий пост. Ми оновили правила. Тепер кожен, хто переступає наш поріг, отримає не тільки сервіс, а перше – повагу. Ми більше не визначаємо, хто наш гість за виглядом, не оцінюємо, а приймаємо. Бо це не благодійність, перша не кампанія, це початок. Бо ми належимо не до класу, а до людей. Під дописом тисячі вподобань, репостів, коментарів. Люди дякували, розповідали власні історії і вперше називали цей готель своїм, навіть ті, хто там ніколи не зупинявся.
Олег Савченко того дня знову зайшов у фоє, усе так само. Але тепер, коли він наблизився до стійки, новий черговий адміністратор підвівся, вийшов із-за стійки і тихо сказав: «Ласкаво просимо додому». Він лиш кивнув. У нього не було планів селитись, йому й не треба було, бо головне вже оселилось тут назавжди, у цьому фоє, у цій таблиці, у кожному, хто віднині переступає цей поріг, не щоб принизити, а щоб вітати. Бо гідність – це не послуга, це основа, і з неї тепер починається все.